Герої не вмирають. Фаюра Андрій Анатолійович, солдат-артилерист артилерійського дивізіону сорок четвертої окремої артилерійської бригади імені гетьмана Данила Апостола, народився першого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у мальовничому селі Піщатинці, що на Шумщині Тернопільської області. Андрійко був дуже хорошою дитиною, щирим, активним, веселим, допитливим. Коли Андрійкові виповнилося п'ять років, він почав відвідувати групу короткотривалого перебування дошкільнят у місцевій школі. Завжди брав участь у новорічних ранках, виступах. Зростав у дружньому колі сім'ї, старшого брата Романа, старшої сестри Анжели та молодшої сестри Іринки, мами Оксани Антонівни. Щасливим, веселим було дитинство у Андрійка завдяки мамі, адже вона у своїх дітей вкладала всі сили та душу. першого вересня дві тисячі п'ятого року вступив до першого класу Піщатинського навчально-виховного комплексу. Про нього можна говорити багато і тільки хороші слова. Завжди усміхнений, активний, творчий, сповнений життєвих сил та енергії хлопчина. Він завжди брав участь у всіх виховних заходах, конкурсах, олімпіадах, був ведучим на шкільних лінійках та святах, неодноразово захищав честь закладу, беручи участь у обласних змаганнях з легкої атлетики, міні-футболу, військово-патріотичній грі «Сокіл Джура». Кожного недільного ранку паламарив у церкві Різдва Божої Матері. Одночасно навчаючись у школі, Андрійко також навчався і у Горинській музичній школі. За час навчання в школі мав багато досягнень, підтвердженням цього є грамоти та дипломи. Після успішного завершення школи вступив у Зборівський технічний коледж імені Івана Пулюя, брав участь у флешмобах, змаганнях, конкурсах. За його позитивний характер та веселу вдачу друзі та одногрупники називали його Смайликом. А восени дві тисячі дев'ятнадцятого року був призваний на військову службу. У армії наш герой був відмінником строкової служби. Після демобілізації працював на різних роботах. У нього було багато планів на життя, мрій, цілей, але двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року на нашу землю вступив російський окупант. Наш герой, не задумуючись, на другий день добровільно пішов на війну, аби захистити нашу землю від ворогів. Воював на Донецькому напрямку. У травні дві тисячі двадцять другого року отримав важке бойове поранення. Незважаючи на заборону лікарів, він знову став на захист кожного з нас. Повернувся до своїх побратимів у липні дві тисячі двадцять другого року. А вже п'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року відбувся останній бій Андрія. Його земний шлях вкоротили російські окупанти. Важкою, болісною була зустріч воїна в рідному селі, а ще важчим було прощання. За християнським звичаєм, з молитвами та під українським прапором провели в останню земну дорогу молодого захисника. У травні дві тисячі двадцять третього року в його честь було посаджено дерево на алеї пам'яті «Він вітром тобі шепотітиме, мамо» у Марійському духовному центрі Зарваниця. У День захисників і захисниць України його ім'я увіковічнено на Алеї Слави та пам'яті у селі Борсуки. На фасаді навчального закладу, де навчався Андрій, відкрили меморіальну дошку. Завжди його вічно молоді очі дивитимуться на школярів та нагадуватимуть їм ціну їх свободи. На відкриття дошки прибули побратими Андрійка. У рідному селі у липні дві тисячі двадцять третього року відбувся благодійний забіг «Біжу до перемоги», присвячений пам'яті Андрія Фаюри, та благодійна ярмарка в підтримку Збройних сил України. Мама Оксана Антонівна в пам'ять про свого сина займається волонтерською діяльністю. У місцевому клубі організувала плетіння маскувальних сіток та дронів помсти.
Збережімо пам'ять про юного героя, який віддав своє життя заради майбутнього України, заради кожного з нас. Вічна і світла пам'ять воїну. Слава Україні! Слава захиснику!